Буває, слухаєш речення, а щось із ним не так. Наче й слова знайомі, але звучить кострубато. Половина котиків втекли з дому. Так і хочеться сказати: ловіть їх швидше, бо треба дізнатися, як правильно речення будувати. Вітаю! В ефірі програма «Мова про мову». І сьогодні з'ясовуємо, як зробити так, щоб підмет і присудок говорили однією мовою. Узгодження – це така собі домовленість між підметом і присудком, коли вони збігаються за родом, числом і особою. Зазвичай усе просто. Він тримав, а не він тримала, все у шафці. Проте є й особливі випадки. Коли підмет виражено сполученням числівника з іменником, усе залежить від того, що саме ми хочемо підкреслити. Якщо наголошуємо на кількості, присудок буде в однині. Двоє друзів піднялося на Говерлу. Якщо ж важлива сама дія, ставимо множину. Двоє друзів піднялися на Говерлу. І це не помилка, а вибір мовця, на чому зробити акцент. А ось якщо підмет означає проміжок часу, наприклад, кількість днів, годин чи років, то присудок завжди буде в однині. Ми скажемо: 7 днів минуло вже, або 3 тижні спливло від відпустки. Є ще одна цікава категорія – слова, що означають кількість. Багато, мало, чимало, більшість, частина, половина. В такому випадку частіше присудок уживаємо в однині. Все-таки половина котиків повернулась додому. Якщо при підметі стоїть означення у множині, присудок теж буде у множині. Наприклад, оті два дуби росли тут давно, а не оті два дуби росло тут давно. Або ці кілька будинків стояли біля лісу. А коли підмет має конструкцію хтось із кимось, тоді присудок у множині. Ми скажемо: Влад із Сергієм весь день пропадали на дворі. Або Марійка з мамою готувались до концерту. Та якщо хочемо підкреслити дію лише однієї особи, можливий і варіант з одниною. Тетяна з Ольгою посварилась. Тут ми наголошуємо, що це тільки Тетяна викидала коники.
Є ще абревіатури, які теж підлягають узгодженню. Присудок у таких реченнях має форму того роду і числа, що й головне слово, від якого утворено абревіатуру. Ми скажемо: СБУ оприлюднила відео, бо служба жіночого роду. Або ЗСУ показують справжній приклад мужності, бо Збройні сили – вони. Невідмінювані власні назви іншомовного походження теж мають свої правила. Присудок узгоджується з родом загальної назви. Мехіко відоме, а не відомий, як одне з найбільших міст планети. Ейр розташоване в Австралії, тому що це озеро. Чимборасо вважався найвищою вершиною на землі. Вулкан. А тепер поговоримо про однорідні підмети. Якщо присудок стоїть після них, він буде у множині. Івась і Грицько йшли по боках і доглядали овечат. Якщо ж присудок стоїть перед підметами, то можливі обидві форми. Захотіла Катерина і Софія Морозова. Тут важливо, що дія сприймається як спільна. Але коли підмети з'єднані розділовими сполучниками або, чи, присудок завжди ставимо в однині. Чай або кава буде на столі. Не будуть, бо це вже святковий стіл, а не вибір між двома напоями. Ну а зараз невеликий інтерактив. Уявіть, що ви диктор і вам треба обрати правильну форму. Як скажете? П'ятеро котів втекло на кухню? Чи п'ятеро котів втекли на кухню? Правильними є обидва варіанти. Усе залежить від того, що ви хочете підкреслити – кількість чи дію. Спробуйте подумки чи в коментарях відредагувати такі речення. Більшість студентів підготувалися до іспиту. Більшість студентів підготувалася, тому що слово «більшість». Марійка з мамою пішла до магазину. Марійка з мамою пішли до магазину. 7 днів минули швидко. 7 днів минуло швидко. Про час завжди в однині. МОН підготувала новий наказ.
МОН підготувало новий наказ, тому що це міністерство. Івась і Грицько йшов дорогою. Івась і Грицько йшли дорогою. Отже, підмет і присудок у реченні мають бути як хороші партнери. Слухати одне одного, підтримувати і узгоджуватись. Коли вони разом, мова звучить природно та легко. А коли сваряться, виходить мовний хаос. Тож бережімо цю мовну гармонію, бо саме з неї починається милозвучна і приємна українська мова. Побачимось у наступному випуску.